Василіса, Василіса, Василіса. Рвемо тваринам траву, годуємо їх.
Цих верблюдів 3 тижні тому вивозили з Харкова з-під обстрілів. Тепер за ними доглядають в Ковалівському екопарку.
В інтернеті вчора читав, що перевезли тут з Харкова якісь там
верблюди.
Рядом живемо, я і не знав, це вирішили приїхати подивитися.
Серед евакуйованих, зокрема, фламінго, різні примати, лемури, кози та олені. Останніх привезли пораненими.
Місцями шерсть відростає, місцями ще нічого.
Деякі тварини вже навели потомство.
Маленьке дитинчатко, яке народилося 2 дні тому.
Тепер у Ковалівці з'явилися і нові види тварин. Серед них африканський страус.
Привезли велику кількість приматів, привезли копитних велику кількість, деяку кількість хижих котів, також хижі тварини, такі як грифи, орли, лами, альпаки, віслюки, шотландські корови, тибетські яки. Одного бізона, бо, на жаль, батьків при розриві снаряду вони загинули.
З кормом для тварин допомагають волонтери, а ще привозять будматеріали, з яких будують нові вольєри для звірів.
Ми привезли бусик яблук, також ми купили апельсини, банани по ящику, комбікорм, пшеницю. Це все за виручені кошти. Наша команда створила ну, такий стікер-пак, і ми продавали наліпки. І от і прибуток з цих наліпок, їх частину, ми закупили, в принципі, ці всі продукти.
Потрібно вольєри розширювати, бо поки тварини були перевезені, не були в стресі, в принципі, всі між собою, якщо стосується копитних, мали якісь такі відносини нормальні. Зараз починається вже освоєння тварин, вже починається адаптація і вже появляються в кожній групі тварин, появляється свій лідер. Тобто ми повинні ці групи вже відокремлювати від загального поголів'я.
За словами Віталія Ільченка, від початку повномасштабного вторгнення з харківського екопарку до Ковалівки евакуювали близько 2,5 тисяч тварин та птахів. Повернути назад їх планують після завершення війни. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.